Que j'ai pris.
Президент Франції Еммануель Макрон припускає можливість чесних і хороших переговорів України з Росією, коли настане час. В інтерв'ю виданню бі бі сі він наголосив, що обов'язок його країни – допомогти Києву в протистоянні російській агресії. Макрон зазначив, що якщо Росії дозволять виграти війну проти України, то з'явиться нова імперська держава, яка може загрожувати іншим державам колишнього ес ер ес ер, а також усьому європейському континенту. Президент Франції вважає, що Україні ще не настав час сідати за стіл переговорів, а рішення про переговори буде одноосібним рішенням Києва. Однак, за словами Макрона, у майбутньому може настати час провести чесні та хороші переговори і знайти рішення з Росією. Водночас у Росії знову заговорили про готовність до переговорів з Україною. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», посилаючись на помічника президента ер еф Юрія Ушакова, Росія нібито готова до переговорів, але від української сторони не було навіть натяків на нові контакти з ер еф. Зазначимо, нещодавно президент України Володимир Зеленський заявив, що на нього ніхто не тисне із лідерів країн-партнерів сідати з Росією за стіл переговорів. А секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов пояснив, що переговори з країною-агресором зараз неможливі, оскільки розмови нібито про мир потрібні передусім Росії, щоб накопичити сили для нової фази війни.